Тема «Нехай жінка мовчить в церкві». Ото тема, ні? Я люблю таке про жінок поговорити, що їм можна, що не можна. Це така інтересна дуже тема. І тут Павло, апостол Павло, пише до коринтян. Це є 14 глава, 34 вірш. По всіх церквах у святих нехай в церкві мовчать жінки ваші, бо їм говорити не позволено, тільки коритись, як каже й закон. Коли ж вони хочуть навчитись чогось, нехай вдома питають своїх чоловіків. Непристойно, бо жінці говорити в церкві. Ото чоловіки думають, ха, зараз писки позакриваємо всім своїм жінкам і кінець. Якби ж то так було. Павло, апостол Павло, пише до коринтян. Навіть колись таке було слово в ті часи – коринствувати, тобто вести блудний спосіб життя. І в той час жінки були такі, знаєте, блудні, базарні баби, і всі одні наперед одних кричали, сварилися, такі, знаєте, баб'ї басні, стічна канава, пише так в Біблії. Ось. І апостол Павло хотів, щоб був в церкві порядок, щоб всі слухали одного, а не всі на перегонки казали. Бо духи пророчі покірні пророкам. І над кожною жінкою є голова її. Я десь раніше відео ділилася. Чоловік – голова жінці, а чоловіку голова Господь. Ісус Христос. А Христу голова Бог. І тут така в нас така має бути, ми маємо слухатися, коротше, чоловіка. Якщо він нам дозволяє говорити в церкві, то ми маємо говорити в церкві. Хіба ж я дурний, щоб забороняти жінці проповідувати, якщо вона спасає тисячі, якщо вона навертає людей? Хіба ж вона не добро робить, спасаючи інших? І Ісус Христос каже, останніми днями виллю Духа Святого на всяку плоть. Не пише там чоловічу, а пише плоть на всяку. І Ісус Христос, прийшовши на землю в плоті, Бог, Він показав своє ставлення до жінок. І є дуже багато жінок в Біблії, які нам показують, що вони пророкували, які проповідували на цілий світ. Маріам така була пророчиця, Раав, Девора і так далі. І жінка, котра була, набирала з криниці воду, Ісус Христос до неї казав, дай мені напитись води. Теж вона побігла перша розповідати за Христа. Марія Магдалина, яка була розпусниця, Ісус Христос пробачив їй всі гріхи, і вона його супроводжувала весь час, коли він ходив по землі. Ісус Христос дуже любив жінок, і Він завжди показував жінку як приклад.
Як приклад для наслідування. І Біблія – це суцільна книга, це суцільний трактат, який треба повністю весь вивчити перед тим, як щось сказати, що жінка нехай мовчить, нехай собі закриє писок. Диявол так і працює, вириває кусочок правди, замішує разом з правдою, робить таке болото і впускає нам вуха, щоб ми то слухали. Тому не будьте ошукані, шукайте відповіді в Біблії, читайте, вивчайте. Дуже багато жінок, насправді, служителів і проповідників, і пророчиць. І якби їх всіх не було, то, повірте мені, більша половина людей не спаслась. Бо я, наприклад, прийшла до церкви через жінку. Вона мене спасла. Перші жінки зустріли Ісуса Христа, як Він воскрес і встав з гробу. Марія Магдалина і Івана, і Марія мати Якова. І вони перші побігли, щоб розказати всім, тобто проповідувати, що Христос воскрес. Євангеліє від Луки 24:10. І ще, якщо ви будете вивчати Біблію, то ви побачите, скільки жінок було священників. А що таке священник? Священнослужитель, той, що служить святому Писанню. Ви це там як хочете, але мені лайка поставите.